Не слава ни воля, ще нам брать малой усміхнеться доля. зитм наші вороженьки, якро на санте. Пануєм і, і, і ми братя у своїй стороці. Душу тіла ми положим за дешу свободу і покаже, що ми братя коза. Раду душу тіло ми положимо на нашу свободу Ду і покажемо, що ми братя